Ну що ж, підошви такої немає на гуртівнях. Мається на увазі платформи. Будемо робити вручну. Далі буде. Ну що, друзі, ось і готова заміна підошви. Бачите, отаке взуття. Клієнт сказав, що йому прислали з Ізраїлю. Made in Palestina. Феррарі. Ну, шкіряне взуття, шкіряна стелька. Як я вже говорив, платформи такої немає. Робили вручну, набирав з мікропорки. Ось бачите, отак вийшло. З клієнтом узгодили. Тут ще підфарбується, наведеться марафет. От така заміна підошви. Кому треба така послуга, звертайтесь. Всім добра і миру.